Вітаємо! Сьогодні, шостого травня, в Україні відзначається День піхоти Збройних сил України. Свято встановлено указом президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відзначенням Дня піхоти ми вшановуємо мужність та героїзм воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин та підрозділів зе ес у. Дата обрана на честь перемоги цього дня у тисяча шістсот сорок восьмому році козаків в битві біля Жовтих Вод. Це була перша переможна битва під проводом Богдана Хмельницького. Також цього дня відзначається День Юрія Змієборця, покровителя українського війська. Наші піхотинці з перших днів російської агресії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році мужньо боронили Україну. Під натиском піхотинців навесні дві тисячі двадцять другого року ворог втік з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Вони були головною рушійною силою під час контрнаступу на Харківщині та при звільненні правобережної Херсонщини та міста Херсона. Зі святом вас, піхотинці!